Блядь,
Візьміть, будь ласка, на повідок. У вас є повідок? Візьміть, будь ласка, на повідок.
блядь, зараз віб'ю телефон, Вася.
Прошу.
Віб'ю телефон. Блядь, ти не маєш права знімати.
Я не маю права знімати?
Блядь, я сказав, не маєш права. Їх розшукує неадекватні. Дивіться на дурака, який ходить в парки культури і чіпляється до людей. Ізвращенець.
Так, котрі порушують правила. Куди я пішов? Прошу пана, куди я маю піти? Куди я маю піти? Повторіть, будь ласка, бо я не дочув. Якщо ви хочете донести до мене інформацію.
Гуляє по парку і чіпляється до всіх прохожих.
Так, я не порушую прав співжиття, то я неадекватний, звичайно. Бо хто дотримується закону, той неадекватний. Хто дотримується закону, той неадекватний, значить, правильно? Ну, ось логіка.